Дивіться. Хе-хе-хе, пішли. З ящиком. Зараз подивимося, що воно дає. Я ще не відкривав цю штуку. А? <laughs> Я не закинув, а мені дало. Зачекай. Воно мені інше дасть? Ну, я цим користуватися не буду, це дуже офігезна штука, що я це взагалі побачив, але... Давайте я, знаєте, як зроблю? Давайте я поставлю всередину, і це буде іншій людині, яка сюди прийде. Коротше, якщо скинути прямо за секунду до того, як ти покладеш, гра думає, що у тебе ще в руках знаходиться цей прилад, і воно тобі дасть різних приколюх. Просто, що це таке?